Добрий день, друзі.
Вітаємо вас знову на каналі BOMOND точка ю а. І сьогодні ми з Неллі е, обрали найуспішніші, самі е, популярні так, аромати в продажах у клієнтів, які е, користуються неймовірним попитом.
Популярні в продажах.
П'ятірка найуспішніших ароматів, які продаються як гарячі пирожки.
Для мене є тут один такий дивний аромат, але він не, не втрачає,
Своєї популярності?
ну, всього не втрачає.
Я даже, е, я навіть знаю, який це <laughs> аромат, і він має грандіозний успіх вже дуже-дуже багато років. І вся лінійка вже пішла з виробництва дуже давно, а цей аромат залишили а, на полицях а, в виробництві.
З дві тисячі дев'ятого.
Почнемо ми саме з нього. Давай почнемо.
Давай. Друзі, ну, <laughs> всі його знають, і досі я дуже часто, часто <laughs> спостерігаю його на вулицях міст, різних міст, а я б так сказала, ще й різних країн. Знаєте, буває, проходиш і Ганімед, ну, Бакра вже ні, слава Богу, а, да, імператриця.
Імператриця. Пісню хоч заспівати не буду. Dolce Gabbana, раніше називався ді енд джі бренд.
Угу.
Той же самий флакон, та ж сама кришка, те ж саме наповнення,
Все, пакування, все.
та ж етикетка і штрихи.
Фльори, акорди.
Супер-супер популярний. Чому він популярний?
Не знаю.
Ну, по-перше, він був таким основоположником не гарбузової, кавунної історії.
Це риторичне питання. Тут є кавун. Так, так, тут цей кавун. Хоча от зараз я так спробую.
В свій час, коли він вийшов, ну це було таке ноу-хау, тому я розумію, чого його так полюбили.
дві тисячі дев'ятий рік.
І я навіть пам'ятаю, як круто було, його рекламувала тоді, здається, Наомі Кемпбелл була обличчям. І були дуже красиві інсталяції по магазинам, прям дуже багато коштів вкладали. І тоді він був супер популярним, я розумію, це було таке щось незвичне, нове. І от і досі це,
Ну, він продається.
це вже таке пережиток прошлого, минулого.
Він продається і досить легко. <clears throat> І буває так, що В жінки там вже і супер ніша така, ну, ніша в тому розумінні, в якому треба. А оп, <laughs>
Ну, я не розумію, до речі, того прям такої так нелюбові до цього аромату.
хейту.
Ну, звичайний.
Не знаю, я чогось, мені, не знаю, мені він якось і не подобався спочатку, і не можу сказати, що подобається зараз, але він має право на життя, тому що він, правда, легкий, приємний.
Таких багато зараз. В сучасності він такий простенький, дуже простенький.
А, до речі, простенький, ну, може, для дівчинки. Я думаю, що моїй доньці сподобався.
Мені, якщо чесно, подобається флакон. Просто я люблю такий мінімалістичний.
Флакон класний, флакон класний.
Ну, це пластикова кришка його псує, звісно.
Мені дуже, да, от це, що хотіла сказати, що пластикова кришка.
А так, флакончик от прям такий, мені мінімалістично стильовий. Зараз, якщо б він вийшов зараз в такому флаконі, прям би все б, всі б казали, що це прям класний стильний дизайн, тому що зараз такий мінімалізм дуже цінується.
Угу.
Давай продовжимо чоловічим ароматом, який із всього портфоліо бренду чотирьох ароматів ZILLI являється зараз, не зараз, а взагалі самим продаваним.
Так. А.
І я розумію, чому, тому що це а, такий сучасний фужер а, свіженький, а, тому що чоловіки а, дуже люблять мінімалістичний мужній флакон, синя рідина.
Угу. Такі мускулінні нотки в ньому.
Так, це такий сучасний, суперсучасний фужер, бренд величний ZILLI.
Мені подобається.
Подобається аромат?
Да, мені подобається. І мені подобаються всі аромати ZILLI.
Аромат Blue Titanium. Гарно зроблений, прям комфортний чоловічий.
Кому подобається Bleu de Chanel, Джентльмен, Живанши, а, може там класичні аромати Dior.
Дуже... Так, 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 це така вічна класика.
Також, якщо й подобається там і Fahrenheit, також підійде.
Втілює він а, спортивну о, лінійку бренду ноти кардамону, так популярного в чоловічих ароматах, шавлія, ірис, герань, пачулі та трохи тютюну.
Угу.
Дуже-дуже успішний, я ж кажу, ще а, із четвірки м, ароматів від ZILLI а, імператорська шкіра популярний, але більше взимку. А от Blue Titanium, він такий універсальний, внесезонний, користується неймовірним успіхом у чоловічій аудиторії.
І його дуже гарно і купляють. І так, комерційно прям успішний.
Комерційний аромат, дуже комерційний. Хто хоче там якусь таку нішу, але не згоден ще на там бензоїнові, такі дуже анімалістичні ноти, щось таке дуже.
Овердоз амброксаном.
Ну так, зараз ще кашмірани, амбервуд і все це, це дуже-дуже багато. А таку класичну нішу, елегантну, зверніть свою увагу. І давай поговоримо про принцесу.
Принцеса, давай. Без Кіліана нікуди, звісно.
Нікуди. Аромат був створений у дві тисячі вісімнадцятому році, вже трошечки в новому вигляді, тому що його можуть, можуть пам'ятати клієнти, коли він був ще такий, як яйце.
Яйця.
Да.
Угу, так, так.
І вже з дві тисячі вісімнадцятого року він виглядає саме так, у прямокутних флаконах, і він, така назва в нього I don't need a princess by my side to be a princess.
Принцеса просто в народі.
Так, в простонароді це принцеса.
Давай нанесу.
Ну що, дівчата, girly vibe, <laughs> як ми вже казали. А, хто так, так, <laughs> просто обожнюю, коли там дівчата в Тіктокі це кажуть, мені хочеться прям так маршмеллоу так <laughs> зробити.
Твій улюблений вислів, я так розумію.
Слухайте, аромат, я такі аромати не дуже люблю.
Ти його знаєш.
Тільмалтой. Ну, такий солодкуватий маршмеллоу, тут прям така овердоза такого солодкого, але, слухайте, він такий комфортний на шкірі, він взагалі не душить. І я, навіть я, так я б сказала, не душить.
Не душить. Ні, ну він популярний, але ну, простуватий.
Мені він так подобається, я прям собі його хочу. Я не знаю чому. Ти ж знаєш, я такі не дуже люблю. Я солодкуваті взагалі не...
Взагалі це на тебе не схоже.
А чогось мені так його хочеться.
Слухай, ну, недаремно він такий суперпопулярний.
А це комерція, ти бачиш? Я жертва комерції. Його, він, от скільки би ви там не поставили на полку, він продасться, ну, всі аромати.
І знову ж таки, ціна. Ця лінійка коштує в половину дешевше, чим...
Ну, я вже казала, як і Unforgettable, да, це там сто двадцять євро, так?
Так, десь, десь так приблизно.
Десь так. І я не знаю, ну чогось він мене так манить.
Успіх він має, тому що, ну, по-перше, вони так активненько збільшили букви назви бренду Kilian, і на поличці це дивиться, знаєш, типу, хочеться, коли чуєш ще ціну.
Угу.
Ну, так, він такий дівчачий, суперкомфортний і подобається всім дівчатам з практики, тому його і беруть, звісно.
Угу.
Але ще ось такий маркетинг теж спрацьовує.
Кіліан взагалі все про маркетинг.
Nobile дев'ятнадцять сорок два – найуспішніший аромат бренду у всьому світі, не лише в Україні. La Danza delle Libellule, так званий в перекладі, як називають, La Danza delle Libellule, танець стрикоз.
Скажи ще.
У всіх на слуху, всі магазинчики, е, на розпив, не на розпив, всі його пропонують завжди. Це несумнівний хіт. І в нас в мережі також це найуспішніший офіційно представлений так бренд.
Офіційно. Офіційно.
Ми являємося офіційними представниками. Аромат був створений у дванадцятому році і був створений як, скажімо так, спа, розслабляючий терапевтичний ефект для очистки думок від тяжких думок.
М. Знаєш, Артем, якщо б мені було там років двадцять, і мене якийсь хлопець би там пригласив на побачення, я б пішла би...
Надухалась, надухалась, да, таке?
<laughs> Я б пішла з цим ароматом, так?
Е, слухай, ну ем, я знаю таку невеличку таємничку. Цей аромат взагалі створювався в одинадцятому році як е, дитячий, підлітковий, такий тінейджерський.
Угу. Так.
І випускався він зовсім в інших флаконах. Перша партія була, він був для дівчаток, юних підлітків. І потім, коли він після першого запуску став супер ем, популярним і всі його захотіли, я маю на увазі е, матері цих дівчаток, вони його, вони його ввели в колекцію Fragranze Suprema і зробили його просто, ну, якби розмили марки того позиціонування, яким спочатку він представлявся.
Це ти на це натякаєш?
І все, він став звичайним лінійці Fragranze Suprema, все для всіх. Супер успішний. Яблуко, ваніль, кориця, мускус.
Мускус, какао. М.
Так. Ну тут ще таке поєднання яблука та ванілі. Це така гра в зараз, як це позиціонується в Нобілі, гра такого гріховного задоволення. Яблуко гріховне від Єви і ваніль — це типу таке, таке солодкість, приємність сприйняття життя від типу Адама. Ще своєрідним натхненням послужила оперета Франца Легара, знаменитіша, яка розказує про те, що це життя потрібно любити, сприймати його набагато-набагато легше, не так серйозно, і взагалі шукати щастя в собі і дарувати його оточуючим.
Подивіться, який крутий флакон. Я дуже люблю флакони Нобілі.
Всі...
Це, це просто витвір мистецтва. Такі деталі і мати на пол у себе.
І це хендмейд виробництво,
Угу.
М- майже інді-парфум.
Все краситься і всі наклейки вклеюються вручну, це хендмейд, і крафтові коробки, які у них. Також це все складається руками живої людини, не автоматизовано. Чоловічий аромат вже за рік став найуспішнішим у лінійці. Літом двадцять третього Анна Фліпо зробила класне тріо, гармонійне тріо, присвячене трьом стихіям: море, повітря та земля. І самим найпродаваємим ароматом із цієї трійки стала море Сі.
Угу.
Аромат з листями фіалки, водорослей. Аромат запрошує нас розслабитись і заспокоїти свої нерви. Такий, так, помедитувати.
Помедитувати.
Дуже хороший базовий аромат для чоловічого гардеробу, дуже стильний дизайн. Аромати, вся трійка, ну, всі найуспішніші, це така гарна акватика. Всі три, три аромати із лінійки можна поєднувати між собою. Хлопці про це не дуже знають, тепер будуть знати. І рекомендую звернути увагу ще на Air аромат повітря, тому що він теж, він ще свіжіший. Сі користується популярністю, але от Air теж в такій же стилістиці, теж такий дуже-дуже озоновий, прикольний. За останній рік від Mercedes.
Я хочу просто сказати за Мерседес, що ну, просто супер недооцінений бренд. Вони так стараються, там така робота команди, аромати дуже круті,
Слухай, ну команда гарна. ай ен сі сі, компанія, вони для них прям
ну, там супер майстри працюють, все настільки такі деталі, ну, від флаконів до композицій. Вони різні, вони, я не можу сказати, що я там поставлю п'ять ароматів, а Мерседеси вони будуть всі одинакові. Ні, вони всі різні і всі дуже такі цікаві. Зверніть свою увагу, якщо, так, якщо ви не пробували ще і не звертали свою увагу на бренд, взагалі на весь бренд Мерседес, я вам дуже раджу.
і приємно тримати в руках ще.
Так, ну це така була коротенька, маленька підбірка ароматів, які користуються попитом саме у наших клієнтів, які вони купляють частіше за всі, ну, так скажемо, да, ну, частенько, якщо порівнювати там з другими. А якщо подобається, ми будемо вам робити такі огляди ще й на декоративну косметику, і на догляд.
Так, можемо взагалі зробити е, в вузькому профілі, там, які найпопулярніші деревні аромати обирають.
Там топ, топ п'ять деревних, топ п'ять гурманних, там топ п'ять якийсь.
Якщо цікаво, то ми чекаємо вподобайку і напишіть в коментарях.
Ставте вподобайку, чекаємо ваші коментарі. І на це все. Па-па!
Бувайте!